Доброго вечора. На 12 каналі програма «Суспільний діалог». Сьогодні говоримо про журналістів і журналістську діяльність. У нашій студії Олег Ігорович Наливайко, голова Національної спілки журналістів України. Вітаю вас, пане Олеже, у нашій студії. Почнемо, мабуть, з того, що ви сьогодні у Львові ознайомилися з роботою нашої обласної організації. Про це зараз якась виникає така незрозуміла трохи дискусія про доцільність існування спілки. Хтось каже, що це пережитки соціалізму, хтось каже, що це потрібно. Як насправді тут є якась золота середина?
Безумовно, є. Я би навіть сказав, що дискусія зараз іде не чи доцільна, чи потрібна спілка, от хто може бути членом спілки, для чого вона потрібна. Безумовно, є певний історичний період, коли спілка була створена у більшості пострадянських країн. І вона виконувала ті функції, які виконувала держава того часу. Зараз спілка модернізувалася, вона відповідає, на мій погляд, сучасним вимогам, але ми обговорюємо також європейські тенденції, там, де нема таких творчих спілок. Як правило, творчі спілки займаються в європейських країнах питаннями профспілковими, питаннями в основному захисту нашої професії. І ми якраз зараз оце обговорюємо питання, що буде через 3, 5, 10 років з нашою спілкою. Не виключаємо, що ми теж потихеньку будемо йти в сторону захисту професійних стандартів, професійних, пов'язаних з профспілковою діяльністю.
Минуло 100 днів у серпні відтоді, як ви очолюєте спілку, що вдалося зробити? Є якісь такі новаторські якісь ідеї, чи вже їх вдалося реалізувати?
Так, декілька проєктів ми вже здійснили. Перше, що нам вдалося зробити таку, скажімо, парасольку захисту нашої професії. На сьогодні навколо Національної спілки журналістів об'єдналися практично всі громадські організації. Це і незалежні медіапрофспілки, це і рух стоп-цензурі, це і представництво репортерів без кордонів, профспілкові різні організації. Ми вважаємо, що ми маємо виступати в такою парасолькою. На сьогодні Національна спілка журналістів, на мій погляд, має найбільш розвинуту членську базу. Ми трошки сильніше економічно, в нас є певна матеріальна власність, тому ми зараз навіть в своєму приміщенні збираємо всі ці організації, всіляко допомагаємо, в тому числі фінансово, іншим громадським організаціям. Причому не ставимо питання, що хтось має бути лідером, хтось має бути керівником, ми всі абсолютно рівні. Тут не треба рахувати, в кого більше членів спілки, чи хто має якісь більші резерви. Нас має об'єднувати одне – це захист нашої професії, захист наших інтересів. І якраз, якщо ви звернули увагу, останнім часом будь-які політичні заяви, будь-які дії на захист журналістської професії ми здійснюємо спільними заявами з незалежними медіапрофспілками і з іншими громадськими журналістськими рухами.
Також ми на сьогодні провели таку значну роботу по економізації діяльності нашої спілки. Бо одне з ключових питань – це не вистачає фінансових коштів. У нас працює вже рекламне агентство, вже є певний і прибуток, і саме головне, ми надали фінансову підтримку вже не в формі такої фінансової допомоги, а безпосередньо разом з газетами. А ми в основному працюємо з комунальною пресою і з друкованими виданнями. Заробили перші вже гроші, і в нас же цей проєкт почав рухатися вперед.
Зрозуміло, що стосується соціального захисту журналістів, наприклад, журналістів, які працюють в державних засобах інформації. Скажімо так, зарплата не є висока. Взагалі в журналістиці зарплата є така не дуже висока. Чи є, наприклад, стосовно відпочинку, чи у власності спілки є, можливо, якісь бази відпочинку, як це налагодити?
Колись в далекі часи ми мали дуже добру базу в Криму, але десь на початку 90-х років, як і дуже багато об'єктів громадських організацій, вона була, по таким не до кінця зрозумілим моментам втрачена. Я коли прийшов на цю посаду, в нас не було ніяких баз відпочинку і місць, де можна було провести дозвілля чи якісь провести семінари, але ми рухаємось в тому напрямку. От хочу проінформувати, що з квітня місяця наступного року вже буде тут поруч з вами на озері Світязь база Національної спілки журналістів. Ми активно зараз завершуємо там всі роботи, і де буде можливість відпочити і працівникам мас-медійної сфери, причому це не обов'язково бути членом Національної спілки журналістів. Далі ми зараз працюємо над прийомом на свій баланс бази в Києві, на березі Дніпра. Причому це ми хочемо базу використовувати не тільки для відпочинку, для проведення семінарів. Зараз працює вже в нас навчальний центр при Національній спілці журналістів і перше вже проведені навчання. Ми запрошуємо всіх молодих журналістів, вже досвідчених журналістів брати участь в наших семінарах. Вони абсолютно безкоштовні для журналістів. І якраз от наші ці бази, думаю, будуть активно використовуватися як такі навчально-наукові центри.
Щодо підвищення заробітної плати, адже багато журналістів зараз йдуть в Верховну Раду, так? І в якійсь мірі для багатьох журналістика це той місток, через який можна потрапити у Верховну Раду. Зазвичай ці люди, ну, я, можливо, помиляюсь, але вони потім в журналістику не повертаються. Чи можуть вони, от, власне, щось таке лобіювати?
Ну, безумовно, я хочу сказати, що в нас була заява нашого секретаріату Національної спілки журналістів. Ми підтримуємо абсолютно всіх працівників нашої професії, які сьогодні йдуть в парламент. Без різниці, чи вони комуністи, чи вони свободівці, чи вони якісь будь-які чи партію регіонів представляють. Вважаю, що чим більше буде наших представників в парламенті, тим краще. Ну, наведу такий конкретний приклад. Я коли прийшов на свою посаду, були плани підвищити тарифи на доставку періодичних видань.
В складних зараз друкована преса знаходиться і так умовах, і підвищення мова йшла в 2-3 рази. І тільки ціною наших спільних дій разом з народними депутатами теперішнього скликання, і Степаном Курпільом, і Ірою Геращенко, і Леною Бондаренко нам вдалося цей процес зупинити. І ми підписали меморандум, по яким Укрпошта взяла на себе зобов'язання ні в цьому, ні в наступному році не підвищувати ціни на тариф. От такий конкретний приклад, як <clears throat> зробити нормальні умови для нашої діяльності.
Сучасний інформаційний простір України, можна сказати, особливий. У нас чомусь все починається з поганих новин, з якоїсь сенсації, з криміналу, вбивства і так далі, і так далі. Як може спілка якось повпливати? Тому що насправді деколи вмикаєш телевізор чи читаєш, починається з негативу.
Хочу сказати, буквально 3-4 місяці тому ми, якщо звернули увагу, вели дуже активну протидію тим планам так званої таблоїдизації новинного контенту. Бо дуже багато запитують, що зараз включаєш телевізор, або кримінальна хроніка, в новинах, причому я підкреслюю, або нам розповідають про якусь світську хроніку, про якісь тусовки.
Так.
Це абсолютно неправильно. І ми коли говоримо, що треба боротися з таблоїдизацією, ми не боремося з таблоїдизацією засобів масової інформації. Це світова європейська тенденція. В нас зараз такий читач, глядач, який потребує мати видання типу «Блік», таблоїдного плану, і це все нормально, це мають право на життя всі ті видання. Інша проблема, коли в серйозних новинах, де люди хочуть і мають чути про політичні події, про соціально-економічні проблеми.
Маю трохи думати.
Так, їх має заставляти думати. Їм замість того от підсовують не на їхнє прохання, саме от такий контент. Ми з тим боремося, і хочу сказати, на сьогодні цілий ряд видань, я зараз би не хотів називати саме, котрі, в яких був план переробити, стати інформагентством несерйозним, а, скажімо, таким от жовтим, вони зупинили ці плани, і причому ми активно залучили експертів у Міжнародної федерації журналістів, дуже багато робили про це заяв, і будемо з тим боротися і надалі.
Чим ви сказали, власне, в нашій спілці, що відбувся Всесвітній конгрес видавців і форум редакторів? Що там було такого важливого? Ви наводили досить цікаві цифри, і думаю, це буде дуже цікаво зараз.
Ну, перше, що я хотів би сказати, дуже добре, що він пройшов зараз в нашій країні, бо, на мій погляд, це подія рівня проведення євро. До нас приїхали біля 800 представників з мас-медійної сфери всього світу. Понад 70 країн було представлено, причому це були перші керівники таких видань, як Economist, New York Times, провідних видань всього світу. Це такий захід, який є законодавцем мод. Тобто говориться про те, що відбулося за останній час в нашій сфері, які плани, як треба діяти. Причому ці розмови відбуваються як і на пленарних засіданнях, так і поза пленарними засіданнями. Відбувається дуже багато різних контактів.
Який я для себе висновок зробив? Головне, ті чутки про те, що друковані видання мають померти. Ну, різна статистика наводилась в 20-му, 25-му, 30-му.
Ну так.
Так от на сьогодні, якщо послухати абсолютно представників найкращих видань з різних частин світу, можна зробити висновок один, що це, ну, м'яко кажучи, чутки трошки вони некоректні. На сьогодні абсолютно є позитивна динаміка в друкованих виданнях. Більше того, нема падіння накладів видань по минулому року у всьому світі. Відбулося зростання на 1 з чимось там десятих відсотків. Причому, скажімо, в Азії відбулось на 16% зростання накладів газетних, є падіння по Америці і Європі. І хочу сказати, от мені приводять приклади, що це може не відповідати для України. Це не зовсім так. Я от для себе позавчора аналізував підсумки передплати на періодичні видання в нашій країні. У нас в минулому році так само на 1 з чимось відсотків передплатна кампанія збільшила наклади друкованих видань. Причому відбулось падіння на 16-17% видань закордонних країн, це в першу чергу російських видань, ми аналізували цей момент, але є зростання регіональних видань. Другий висновок, який можна зробити на конгресі, у всьому світі на сьогодні більш впевнено почувають себе місцеві регіональні видання, ніж національні. Іде скорочення накладів національних видань, але всюди така стійка тенденція зростання накладів видань місцевих. Є тому пояснення, люди хочуть читати саме ту інформацію, яка відбувається в їхніх територіях. Вони можуть можливість подивитися в інтернеті і на телебаченні світові якісь тенденції, тенденції в країні, а це для них дуже важливо. Тому от наші колеги-редактори обласних районних видань, які такі песимістично приїхали на конгрес, вони якраз звідси їхали з таким добрим, гарним конгресом. Теж цікаві моменти зараз, як реагує медіагалузь в цілому на непросту ситуацію. Ну, наприклад, сінгапурська газета започаткувала свою версію інтернет-видання. Вони роблять в 3D. Спеціально видають окуляри передплатникам, і в 3D можна переглядати сторінки цього видання. Дехто тепер придумали, що додає такі стікери до журналів і газет, де можна не тільки там подивитися чи якийсь крем якийсь використати, а навіть можна там скуштувати той чи інший соус.
<laughs> Приємне з корисним.
Так, тому, ну, це говорить про те, що зараз треба шукати нові, більш цікаві форми, да, про зацікавлене, да, шукати покупця реклами.
Все для зацікавити.
Тому що за світовою статистикою на сьогодні дохідна частина друкованих видань складається 50% це доходи від реклами і 50% це продаж безпосередньо примірників газет. Теж для себе ми провели дуже плідні перемовини з однією європейською компанією, яка робить програмне забезпечення. Я теж можу проінформувати. На сьогодні Національна спілка журналістів зараз відкриває своє інтернет-видання, і ми от підписали контракт на те, що це інтернет-видання буде користуватися якось платформою, ну, цієї саме європейської структури. Таких домовленостей дуже багато в рамках форуму відбулося, конкретних.
Також ми на сьогодні, розуміючи ту тенденцію, що регіональні місцеві преса, вона все-таки буде розвиватися, створили в Національній спілці журналістів, я вже про це говорив, своє рекламне агентство, яке орієнтовано от саме на цей от прошарок районних і обласних газет. Ми зараз успішно в тому працюємо. Вважаю, що маємо унікальний контент, маємо дуже гарну читабельність цих газет. Єдине, що вона, так би сказати, погано упакована, вона знаходиться в поганому місці на витрині тих рекламних пропозицій реклами в цілому спектрі. І от ми зараз якраз робимо такі презентації, ми їх гарно упаковуємо, пропонуємо серйозним рекламним агентствам, пропонуємо рекламодавцям і думаємо, що якраз ми попадемо, як то кажуть, в 10 і якраз тут отримують додаткові кошти і газетні видання, і отримує Національна спілка.
Чи є якісь важелі впливу, аби люди передплачували газету? Адже за радянських часів, як відомо, на всю зарплату виписували десятки газет і журналів. Зараз більше люди так купують в роздрібній торгівлі ту ж пресу. Чи, можливо, через підприємство, через якісь люди в різних структурах, так приватним. Є, можливо, якась така програма налагодження такої співпраці?
Ну, я думаю, що зараз навряд чи ця програма можлива, але знов-таки, от вертаючись до форуму, на одному з засідань в керівника New York Times йому задали питання. Хтось з українських редакторів каже, а от підкажіть, будь ласка, такий унікальний спосіб, от як нашій газеті, по-моєму, з Харківської області це було видання, як зробити таким успішним, як ви, от як New York Times, що у вас там півмільйона передплатників вже інтернет-версії. Скажіть, от ви можете одним словом сказати? Він, ну, ведучий каже, ну це ж неможливо, це ж є цілий спектр там моментів основних, на що представник New York Times відповів, каже, ні, є просто, слухайте свого читача. Тому от якраз оці питання, які пов'язані з передплатою, ну просте, слухайте свого читача, ідіть те саме, що потребує, що він хоче читати, що він хоче бачити.
Просте правило.
Передплатна кампанія <clears throat> дуже сама по собі складна. І в нас головна тут проблема – це сервіс. Сервіс доставки наших газет до безпосередньо читача. Не секрет, що деякі видання, особливо в сільській місцевості, виходять щодня, а приходять раз в тиждень. Тому що би тут не робити, ні адміністративно, ні який би гарний був би контент, ні які цікаві газети, але якщо вона щоденна газета приходить за весь тиждень раз, ну це неможливо, вона не має ніяких перспектив. Тому от ми тут з Укрпоштою зараз активно в цьому напрямку працюємо. Я взагалі вважаю, що те, що стосується наших поштарів, треба займатися цим от прошарком професійним дуже серйозно і журналістам, і владі. Бо взагалі поштальйони – це, по-моєму, ті люди, які представники влади, в тому числі, яким відкривають двері в будь-якому селі, саме їх пускають в хату. І тому їх треба підтримувати. Ну, ми, як спілка журналістів, можемо підтримати морально, можемо проводимо якісь конкурси, але весь час звертаємо державу. От на зустрічі з президентом України ми говорили про це, що це от безпосередньо цю саму категорію людей, категорію професій нам треба зараз підтримувати.
Ви сказали, що 50% та ж преса заробляє на рекламі. Чи є в цьому плані інтернет конкурентом пресі?
На сьогодні світова тенденція: в доходній частині видань 90% доходів отримує реклама у друкованій версії, і тільки 10% отримуються гроші за інтернет. Це світова тенденція, є пояснення, тому що рекламодавець дивиться, наскільки глибоко проглядається контент в інтернет-версії газети. А на сьогодні відвіданість інтернет-видань, як правило, швиденько проглянули заголовки, декілька хвилин побули і відразу би пішли. І враховуючи, що рекламодавець це уважно вивчає, на сьогодні нема адекватних засобів продажу реклами саме інтернет-видань. Вони дуже слабенькі. Знову, це не українська проблема, це проблема світова.
Щодо української проблеми, яка в нас зараз ситуація з роздержавленням преси?
На мій погляд, я мав досвід в минулому уряді, працював головою Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення, активно опікувалися цією проблемою, але не встигли, як і ми попередники, розвинути її. Думаю, що якщо ми не проведемо роздержавлення або повне, або часткове, от за цей період, коли закінчаться зараз виборчі перегони парламентські і до початку президентських, то від цієї ідеї треба взагалі відмовитись і ніколи її вже на щит, як кажуть, не піднімати. Хоча ми взяли перед європейською спільнотою на себе ці зобов'язання провести роздержавлення державних і комунальних ЗМІ. Є декілька підходів. Є підход так званий європейський, коли треба прийняти якийсь законодавчий акт, із якогось там, скажімо, 1 січня чи 1 лютого всі мають стати недержавні. На мій погляд, це неможливо, і такий законопроект, скоріше всього, буде заблокований і в цьому, і в наступному парламенті. І якщо таким шляхом піти, ми зіштовхнемося з великим прошарком безробітних нашої професії, які втратять просто роботу з одного моменту. І це один момент. І друга позиція, що таким чином, я думаю, що відразу після цього у влади з'являться інформаційні бюлетені, якісь альтернативні видання. Моя пропозиція, і я її відстоюю як член колегії Держкомтелерадіо, що треба провести пілотний проект. На сьогодні є цілий ряд видань, керівників і трудових колективів, які готові йти в роздержавлення. Є керівники владних структур, які теж готові підтримати. На сьогодні ми провели перемовини з ОБСЄ, які готові надати грант на підтримку цього напрямку. Спочатку треба навчити, друге, треба така підтримуючи зробити ін'єкції по цим виданням, тому що відразу вони себе не зможуть впевнено почувати. І ці 30, 40, 50, от ми повинні вгнати ми за кількістю, але от ми повинні на їхньому прикладі потім вже робити роздержавлення в цілому. Спочатку, на мій погляд, це треба зробити от саме так.
Щодо телебачення, багато говорили про так зване громадське телебачення. Зараз говорять про цифрове телебачення, багато рекламують. Розкажіть про це трошки більше, тут яка схема?
Ну, хочу звернути увагу, що президент України Віктор Янукович на виступі своєму на Конгресі сказав, що завершується робота по проведенню, пов'язана з суспільним телебаченням.
Теж я думаю, що після виборів активно буде, в тому числі і влада, над цим проєктом працювати. Що стосується цифрового мовлення, зараз головна навіть проблема не в охопленні. Більш-менш зараз іде закупівля сет-боксів, іде популяризація, і, в принципі, досить цікавий сигнал, якісний цифрового мовлення. Головне пов'язано, що рекламні служби наших великих телекомпаній, вони звикли продавати рекламу і заробляти гроші в таких умовах своєї монополії, коли їх невелика кількість. Зараз же, коли з'явиться в цифровому мовленні з десяток там, або там сотні вже нових каналів, безумовно, цей пиріг телевізійний буде розмитий. І враховуючи, що сьогодні всі національні компанії збиткові, тобто всі мають дотацію своїх медіавласників, то тут ще може погіршитися фінансові умови. Тому от якраз я завжди звертаю увагу на те, що нам треба вчитись в нових умовах телевізійним рекламним службам продавати рекламний свій ресурс.
Зрозуміло, давайте ще зупинимося на проблемах сучасної журналістики. Ну, наприклад, візьмемо теж навчання. Коли журналістів готували виші, яких можна було перерахувати на пальцях однієї руки, зараз це десятки, напевно. І далі, що буде, чи є якісь програми щодо першого робочого місця журналіста?
Я минулу суботу проводив посвяту у Київському інституті журналістики. Якраз ми мали можливість з Володимиром Володимировичем Різуном, директором Інституту журналістики, обмінятися з цього приводу. Він назвав 82 чи 84 заклади зараз готують журналістів. Ну, в принципі, далі можна нічого не розвивати. Немає в нас навіть такої викладацької бази, немає наукової бази, щоб 82 заклади вищі навчальні в нашій країні могли готувати журналістів.
То йдеться вже й про якість цієї освіти.
Воно нівелює нашу професію. На сьогодні, я думаю, що тут треба привертати увагу Міністерства освіти, яким чином так воно вийшло, і подивитися, що викладають журналістику люди, які ніколи не працювали в журналістиці. Оце саме такий складний момент, що приходить людина, яка, може він історик, філолог, може він поганий політик, але він ніколи ні дня не працював в газеті чи не працював на телебаченні, він не має ніякого досвіду, і що після того відбувається? Враховуючи, що такі викладачі не мають контактів в нашій сфері, то практично немає нормальних практик студентських. Зараз немає, от навіть при всій повазі до Київського інституту журналістики, я от задав питання, ті, що вступили в магістратуру, студенти, і запитую, а кого ви бачили за 4 роки з журналістів, хто перед вами виступав, практикуючих? Вони сказали, ми не можемо пригадати, тільки були викладачі. Тобто, таким чином на сьогодні приходять випускники, які не то, що не були, не практикувалися в виданнях, а їх навіть ніхто не вчив цій темі, той, хто має якийсь певний свій життєвий професійний досвід. Ну, ми тут намагаємося що зробити. Ну, хочу привернути увагу, ми створили кадрове агентство при Національній спілці журналістів. Один з напрямків в цьому році ми вже в тому числі і представників Львівського факультету журналістики приймали в Києві.
Ми будемо інтенсивно розвивати цей напрямок, створювати свою матеріальну базу, тому що проблема в чому, скажімо, ті самі львів'яни, щоб приїхати в Київ, їм треба десь поселитись, відсутність коштів. Ми знайшли ці кошти, будемо розселяти, і нам легше домовитись з провідними виданнями, чи з телеканалами національними, чи з газетами, легше домовитися, чим факультетом журналістики. Оцей напрямок студентських практик ми зараз на себе однозначно це візьмемо, при нашому навчальному центрі будемо працювати. І от кадрове агентство, якраз яке зараз у нас почало працювати, ми зараз робимо базу всіх вакансій, які пов'язані з нашою сферою. Це вакансії пов'язані в виданнях, на телекомпаніях по всій Україні, як в приватних, так і в державних. Це також робота і прес-секретарів, спічрайтерів, помічників, ну, в принципі, все, які може професія залучитись і бути цікавою для випускників, чи не для випускників, просто для журналістів. І з другого боку будемо робити, і зараз працюємо над тим, базу даних самих журналістів, хто шукає роботу, з їхніми резюме і так далі. Тому запрошую на наш портал, хто, скажімо, потребує в цьому, то буде зараз така можливість.
Зараз стартував передвиборчий період. Як так грамотно робити чи журналістам, чи тим же редакторам, чи районних, чи обласних ЗМІ, аби і заробити перед виборами, чого гріха таїти, і все, що було, як так би мовити, по совісті?
Я хотів би тут привернути увагу. У мене відбулися за останні півроку дві зустрічі у Брюсселі з керівниками Євросоюзу. Я мав в березні зустріч з президентом Європарламенту паном Шульцем і з єврокомісаром, який опікується Україною і виборчим перегонами, з Штефаном Фюле. І в червні так само з керівниками Міжнародної федерації журналістів ми обговорювали питання виборчих перегонів. Хочу привернути увагу, що якщо в березні я почув від них, що прийдуть вибори в жовтні, ми перевернемо сторінку, у нас будуть дуже хороші, світлі стосунки між Євросоюзом і Україною, у вас будуть чесні, відкриті, справедливі вибори. Навіть от нашій делегації трошки було дивно, на чому ґрунтується така інформація. Через 4 місяці наступний раунд, коли у нас відбувся перемовин в Брюсселі, навпаки, прозвучала теза така, що у вас вибори пройдуть нечесно, вони будуть несправедливі, і вас чекає варіант політичний однієї з країн ваших сусідських, і вже настрой такий відчувся. Причому це буквально за 3-4 місяці відбулося. Я коли приїхав, то зустрічався і з керівниками нашої влади, і з опозиційними керівниками, їм про це розповідав. Тому що якщо вибори будуть визнані нелегітимними, це трагедія в цілому для нашої держави. Це серйозніший удар по економіці, це серйозніший удар по кожному громадянину, бо ми просто себе будемо відчувати не в європейському домі, а поза європейським домом. І тому я закликаю, і Національна спілка журналістів зробила з того приводу звернення, що ми маємо зробити все, щоб наші політики не владні, не опозиційні не загралися. Бо просто може така бути пірова перемога, що одних, що других, що потім довгі роки нам прийдеться всім громадянам цієї країни з цього виходити. І якраз отут вже якщо говорити про завдання журналістів, ми сьогодні на пленумі говорили, Я їм кажу, кричіть, говоріть про це, що вибори, в першу чергу, ми, журналісти, маємо говорити. Сама процедура. Все рівно, що хто тут виграє, це кожен хай приймає рішення, коли він зайде і буде голосувати, але сама процедура має бути чистою.
Дякую за це інтерв'ю, дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, у нашій студії був Олег Наливайко, голова Національної спілки журналістів України. До побачення.